Фонтан. Театр імені Марії Заньковецької. Ліворуч. А ми на вулиці Лесі Українки. А. Майже пів шостої вечора. Піцерія Челентано працює. Люди є. А ринок Вернісаж, він сьогодні не активний, бо сьогодні робочий день. Але він і так навіть вихідні останнім часом теж не дуже активний. І перетнемо вулицю Театральну. Ліворуч там колись був ринок Добробут.
Тут ліворуч триває реконструкція будинку. А у Львові сьогодні достатньо жарко, бачите. Десь градусів двадцять п'ять, тепла, сонячно.
Повір, я на сто відсотків впевнена, що вона тобі
І перетинаємо Краківську. Туди Краківська водить до площі Ринок. А підемо далі ще трошки. Староєврейську, е, не староєврейську, Лесі Українки. Староєврейська далеко звідси. Кафе так само не заповнені. У Львові цілий день така погода, трохи дощ іде, трохи сонце виходить. Ну, але на загал спекотно. Праворуч Параджанов і Портвейн. Там, напевно, чи не найдорожча у Львові кава. Ну, принаймні, як хтось знає, де ще дорожче, можете нам написати в коментарях.
Сім
А зато після дощу все виглядає так чисто, мокро, прибрано. І повертаємо праворуч на вулицю Друкарську. Все-таки вийдемо десь кудись ближче до площі Ринок. А, Тонте Софі.
А і зараз кілька кроків у мене на Друкарській. А звідти ще кілька кроків. І ми на площі Ринок. Гарно на сонці видно будиночки, коли все освітлено. Це ліворуч вулиця Вірменська. А трошки далі Milk Pub.
Надоело на міда, типу там один ікс два.
А це фігура Матері Божої. Бачите, бо Milk Pub ми раніше бачили. Фігуру Матері Божої ми бачили зрідка тут. А я видно, що на площі Ринок висить хмарка. А й пальми. Площа Ринок, пальми.